Вообще расстрой, крыши нету в доме.
Часто стреляли?
Ну да, даже подвал иногда сыпался, это кирпичи.
Кирпич.
Когда так рядом прилетало.
Про життя в підвалі під обстрілами розповідає дев'ятирічний Матвій. Він дихав свіжим повітрям на дворі лише у рідкісні хвилини затишшя. Хлопчик – остання дитина, яку вивезли із селища Хромове, що біля самого Бахмута. З-під зруйнованого будинку екіпаж поліціянтів «Білий Янгол» та бійці ЗСУ, окрім Матвія, вивезли його батьків. Через інтенсивні обстріли рашистів правоохоронці довго не могли дістатися до останньої сім'ї селища Хромове. Операцію проводили під покровом ночі. Військові спецтранспортом збирали мешканців селища, далі в обумовленій локації передавали поліціянтам, які вивезли їх у безпечне місце. Евакуйовані розповідають, їхні оселі зруйновані, комунікації в селищі відсутні.
Как у нас там было? Громко. Да. Домов нету.
Домов нету.
Да.
Домов нету, ничего нету.
У соседки стекла вылетели, двери сорвало, вообще вылетело.
И жить негде.
Загалом з села Хромове вдалося евакуювати 8 дорослих і дитину. Також родина з собою змогла забрати домашніх улюбленців.